Хочу вам показати, як я вакуумую сир. Відрізаю оці хвостики, пергаментний папір. Розкажу чому. Коли стоїть сир у холодильнику, появляється конденсат. Потім, коли ти розпаковуєш, конденсат тече по руках чи ще десь, може, по, там, по столі потече та води, водичка така. Пергаментний папір та все вбере, і я думаю, що так набагато краще. Все витягує. Цей спосіб вже провірений, так що користуйтесь.